Арнеда, Арнеда. Ну, дивіться, от транспортний засіб тридцять п'ять п'ятдесят стоїть з порушенням руху. Вот, е- без проблискових маячків. Ну, короче, бачите, бігом сідають і знімаються. Отак у нас поліція працює. От я зупинився, зробив їм порушення, і вони бігом ротірувались. Отак вони, бачите, я зупинився, е, безпосередньо задав їм питання, чому не працюють проблискові маячки і все остальне. На що... От, я вибачаюсь за ефір, е, йдуть збої по зв'язку. Зараз я зупинюсь, я однозначно їх побачу по дорозі. Е, вони далеко не поїхали, і ми візьмемо посвідчення, як полагається, і будемо знати, хто в нас такий дуже розумний, що може стояти з порушень правил дорожнього руху та... А, от вони їдуть назад. І ще фарами мені пома- поблимкали. Бачите, як вони дуже швидко тікають? От такі справи. Так що, люди, не будьте байдужими і ставте трошки цих зайчиків на місце. Все, всіх обняв, Арнеда, Арнеда. Волю Павлу Павлову. Номерний знак машини тридцять п'ять п'ятдесят. О, колідники у нас на дорозі є такі. Все, Арнеда, Арнеда.